Напередодні до рятувальників надійшло повідомлення: на річці Стир зник 18-річний хлопець, що катався на дошці для плавання. Ввечері він впав у воду. ДСНСники шукали його ще з вечора, а зранку продовжили пошуки.
Близько четвертої години вже рятувальники були на місці. Працювали водолазно-рятувальне відділення, залучений наш спеціальний квадрокоптер з тепловізором. І за допомогою човна водолази пірнали, проводилось обстеження дна акваторії і прибережної смуги. От цими спільними зусиллями. Вдалося віднайти тіло людини. Можна сказати, що неподалік того місця, де вказували очевидці, бачили його востаннє. Тіло було підняте на берег, доставлене на берег, де медики фактично констатували смерть цього юнака.
Аби трагедій не було, рятувальники закликають заходити у воду лише у тверезому стані, відпочивати біля водойм бажано у світлу пору доби та на тих пляжах, де є рятувальні пункти, а також пильно стежити за своїми дітьми.